Всім привіт! Ну що, у нас знову розпаковочка з AliExpress і знов кабеля. Дуже дешеві, бо зараз на AliExpress скидки до 19 числа. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду, тесту і розпаковки цих кабелів. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. З самого початку давайте перейдемо до ціни тих кабелів і чому я заказав два. Тому що це реально дуже дешево і він витримує цей кабель до 60 Вт. Добре, це ми відложимо, давайте перейдемо до ціни. Я зараз вам покажу, скільки я заплатив за ці кабелі. Відкриваємо AliExpress. Зараз, як ви бачите, найкращі пропозиції дня, купони збирайте, все, що хочете, ну можна купити подешевше. Так, зайдемо в мій профіль і зайдемо глянемо, що я купляв, покажу вам ціну. Так, тут у нас світлодіоди, лінзи, ну по стандартну ще до мене йдуть кабелі. Так, за ці кабелі я заплатив 2 долара 11 центів. Це в нас два кабеля, виходить там 40 з чимось гривень один кабель. Зараз він на даний час коштує, зараз давайте я вам покажу, думай, думай, 36 гривень 35 копійок. Навіть не долар, реально. Я там заплатив 2 долара, тому що в мене було, як ви бачите, з монетами і скидками. От дивіться, монети і був купон на долар 44. Так би я заплатив дорожче. Ну зараз, на даний час, просто я вам кажу, ціна дуже солодка. За ось такий кабель 36 гривень. Давайте ми більш детально глянемо, бо тут вони написали 0,5 метра, пів метра. А ну давайте ми оберемо 1 метр. Так, 36 гривень за 5 метра, а 1 метр 73 гривні. Ну все рівно, якщо купити, давайте ми візьмемо купити, скільки ми заплатимо. Тут ми можемо вводити купони 69 гривень, 70 гривень. В принципі, як то кажуть, кожному по-різному тут вибиває, але за таку ціну реально класний кабель. Зараз ми, до речі, це все провіримо. Ну, але це Essager, оці кабеля, досить непогані. Добре, це ми відложимо, відставимо, перейдемо до кабелів. Як ви бачите, я заказав два, нехай буде за таку ціну. Долар за кабель — це дуже добре. Так, розпакуємо один кабельочок, воно шумить. Ну, другий нема сенсу розпаковувати, ми просто відложимо. Виглядає цей кабель ось так, довжина 1 метр. Ну, я вам скажу, він тканевий, але він такий, ну, м'ягенький, не є такий дубовий. Ну, нормальний. Тут гарно все зроблено. Тут такий типу пластик гума. Контакти в нас на кабелі усилені, широкі, бачите, плюсові і мінусові. І тут ось так теж зроблено непогано. Я вам скажу, простий звичайний кабель USB Type-C. Добре, з самого початку що? Подивимось на його внутрішній опір, під'єднаємо до блоку зарядки сюди, під'єднаємо до FNIRSI. Давайте я ще візьму електронне навантаження і дамо 1 ампер, подивимось, який тут в нас внутрішній опір. Сюди, сюди, Toolbox. Окей, так, кабель тест, провіряємо. Так, що в нас? 0,8 ампера. Запускаємо, старт. Ну, ще раз нажмемо. Зараз нам має вибивати опір.
Ну, я кажу, заміряю в 1 ампер до 1,5 ампера. 24, 27, 28. Нормальний опір в цього кабеля, я вам скажу. Так що тут питань немає. Як ви бачите, 5 вольт вам заходить. Нормально. Так, а ну підкрутимо ще раз, ще раз цокнемо. До 1,5 ампера. 15, 19, ну в тому районі. Давайте ми тепер спробуємо дати йому навантаження. Так, давайте сюди включимо. Оце так має бути 20 вольт. Ну, тут 9 вольт вибиває. Так, 12 вольт. Ну, максимально, ну, так 5 вольт. Піднімаємо одну, 5 вольт, піднімаємо другу, от 12 вольт. Сюди 9 вольт. Сюди <laughs> 5 вольт. Сюди 5 вольт. Якщо я підключаю другий кабель, наприклад, Type-C, давайте ми візьмемо Type-C, Type-C. Зараз я вам покажу, дивіться. Підключаємо Type-C сюди. На цьому Power Delivery тригері. Я і на цьому тригері пробував, ніфіга воно не включає. Дивіться, зараз підключаю сюди. Зараз 20 вольт має вибити. Включилось 20 вольт. Добре, під'єднуємо тепер цей кабель. Він має підтримувати 20 вольт. А в нас вибиває 5 вольт. Поняли, в чому прикол? О, ні, 12 вольт вибило. Все супер, є 12 вольт, але 20 вольт я звідси не витягну. Що я буду робити? Давайте ми спробуємо через FNIRSI, бо люди там мені писали, та це 12 вольт ти більше не витягнеш. Ви бачите Power Delivery Trigger, який підтримує 20 вольт на цьому кабелі, з того роз'єма не хоче давати 20 вольт сюди на навантаження. Ми зробимо другим чином. Дивіться, ми під'єднаємо до FNIRSI, задамо зараз 20 вольт. FNIRSI може це зробити без питань. Дивіться, сюди. Тут ми беремо Type-C, на тригері в нас 20 вольт є. Беремо кабель Type-C. Спочатку ми заходимо в Toolbox, беремо Quick Charge 3.0, вибираємо. Де воно є? Я вже, напевно, пролистав. А, то не тут, давайте назад, це в нас в тригера. Куди я пішов? Це в нас в тригера. Дивимось в тригер, беремо Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, 20 вольт. Вибираємо, чекайте, бо я не туди. Вибираємо, завантажується. Зараз на даний час у нас 5 вольт. Піднімаємо до 20 вольт. Зараз нам тут запуститься на електронному навантаженні. В принципі, має видати 20 вольт через тригер. Ну, плюс 0,2 це дуже мало. Давайте я напікаю скоренько. Ану, зажмем. О, пішло. Є, 20 вольт є. Під'єднуємо Type-C-шку. Хоп. І, як ви бачите, на електронному навантаженні у нас тепер вже аж є 20 вольт, тому що через звичайний тригер воно не хоче чомусь. Добре, блок витримує 60 Вт. Давайте ми накрутимо цьому шнуру 60 Вт. Так, 1 ампер, запускаємо.
Є 20 Вт видає цей шнурочок. Далі 2 ампери. 40 Вт видає. Тут, в принципі, ви можете бачити навіть на цьому ваттметрі, де в нас Type-C, Type-C. Далі 3 ампери видає 60 Вт. Як ви бачите, 56, 61 Вт видає. Добре, давайте ми перейдемо ще сюди, можливо, 3,5 ампери видасть. Ну, блок більше не видасть. Що вони там пишуть по характеристиках, що він 7 ампер витримує. Ну, а де тих 7 ампер використати, як ти можеш використати тільки 60 Вт? Ну, от дивіться, 3,2, 60 Вт вже блок видає. Ну, от навіть 64 Вт. 66 Вт вони писали, він видає, от вже 66 Вт. В принципі, кабель видає. То, що вони пишуть 7 ампер, то напишіть нормально, там 4 ампера він витримує, чи там 3,5. 3,4 ампера. Зараз буде, напевно, 3,5, блок піде відсічку, дивіться. 3,5, та ні, ще тримає. 67, 67 Вт. 60, все, вирубалося, як ви бачите. Добре, стоп. Так що ось такі результати. Кабель непоганий, за таку ціну, як я взяв, я в принципі задоволений. Я побачив, що мені вийшло там долар за кабель, тому і заказав два. Ну, кабелі ніколи лишніми не бувають, та ще й за таку ціну. Такий у нас коротенький тест вийшов цих кабелів. Тут у нас в Україні за такі гроші ти такий кабель не купиш. Реально. Нас треба буде заплатити, я думаю, гривнів 150 до 200. А тут за $1 це реально халява. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. Всі посилання будуть в описі під відео. Всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.